Греки України відзначають Панаїр. Це одне з найголовніших стародавніх свят греків-християн. Збиралися люди, ходили в церкву, а потім було застілля та масові гуляння. І це зовсім не привід зайвий раз повеселитися. Панаїр – це про єднання людей. Це історія нашого міста, історія національного свята греків Приазов'я.
Починалося з молебну в церкві. Для людей це було і символічне, святкове на здоров'я, на успіх, на врожай, на здобутки в торгівлі, в коханні, в дітонародженні. На Успіння Богородиці Маріуполь робив Панаїр, тобто п'ятнадцятого серпня.
На Панаїр господарі в селі діставали з комори великі котли, розкладали багаття, варили м'ясо, пекли піроги, а потім всі сідали за великий стіл та трапезничали.
Люди робили поляну, кожний докладався, але хтось був головний, і він витрачався, і для нього це була велика пошана, тому що він головний, який робить для всіх отаке свято, і його дякували усім селом, усією громадою. Обговорювалося за спільним столом справи, вирішувалися якісь проблеми, напрямки розвитку чи спільні проекти, реалізація, що треба, як треба. І це дуже важливо для єднання. Була музика, свої пісні, народні, і румейською, і урумською.
Вперше в Києві проводиться Панаїр, національне грецьке свято. Як взагалі виникла така ідея тут, в столиці, провести?
Багато греків виїхали з окупованих територій, виїхали з Донецької і Луганської області та Криму. Тому виникла ідея провести саме в Києві такий захід, щоб зібрати всіх разом. Ми бачимо, що зараз на цій локації зібралось більше трьох тисяч людей, що е, всі дуже скучають за цим, всі дуже е, сприймають це як рідне, як так, що було в селах, в селищах, в Приазов'ї.
Панаїр – це, перш за все, з давніх часів свято єднання людей.
Всі ці люди, котрі виїхали на підконтрольну українській владі територію, це об'єднані одною ідеєю, і вони себе відчувають українцями грецького походження. Тобто зібрались е, всі областя України, котрі е, відчувають отой грецький дух, котрий в нас був закладений ще со времен е, розпочатку грецького руху, котрий проводила Олександра Іванівна зі своєю командою Федерації грецьких товариств.
Олександра Івановна зараз вона не в Україні.
Безумовно, Олександра Івановна за сьогодні подзвонила декілька разів. Вона майже тридцять років віддала цієї справи Федерації, всьому грецькому руху, тому ми всі називаємо її наша мама еллінізму і будемо продовжувати ту справу, яку вона несла з командою Федерації всі, всі ці роки.
Merhaba, saygılı dostlar, çok sevgili kardeşlerimiz. Я розпочав слів, що, дорогі друзі, найближчі наші брати. Брати, і тут немає жодного пафосу чи перебільшення. Не так давно, двісті п'ятдесят років тому, ми жили на одній землі. Ми жили в Криму, ті, кого тоді ми, як близьких наших сусідів, частину нас самих говорили, це ми, це ми, уруми, це ми, татари. двісті п'ятдесят років тому, щоб Нас поработити Росія змусила частину нас покинути Крим. Це була трагедія, біль. І саме сьогодні Росія намагається нас вбити, Україну, українців, через знищення всіх нас, таких різних, з такою дуже глибокою культурою.
Панаїри, мегаюрти, це завжди було ще з дитинства таке щось, знаєте, от навіть зараз мені не здається, що ми в Києві знаходилися.
За два роки маріупольці змінилися, і як вони змінилися, якщо помітили?
В сімнадцяти містах двадцять п'ять центрів, де ми зараз, також само я Маріуполь, де ми також з жителями спілкуємось.
Я Маріуполь.
По-перше, вони, вони і так любили своє місто, а от на зараз вони кажуть, де, що це було найкраще місто. Не тому, що це батьківщина, а тому, що воно дійсно розвивалося. Я вам скажу, що ще п'ять років це було достойне європейське місто. Саме головне – люди, що от ви бачите, що у нас наразі тільки в центрах зареєстровано більше шістдесяти тисяч. Тобто, а нам для відбудови на першому етапі потрібно три тисячі, потім шість тисяч. Як бачимо, з шістдесяти тисяч ми наберемо гвардію, армію відновлення і поїдемо, і все буде добре. Саме складне буде з тими людьми, які залишились там. Ось, оце я не розумію, як ми будемо...
Ну, не всі ж прийшли на той бік, так?
Це... Ні, от я ж і кажу, це саме складне питання, де ми навіть зараз там у європейців, ті ж німців, які об'єднувалися, як це, як це повинно бути. Ну, я думаю, що у нас буде своя історія, тому що ми не німці. Правильно ви сказали, не всі ж люди там по своїй волі залишились і не, і не всі там перефарбувались. Маріуполь – це українське місто, ну, я це сто відсотків кажу. А ті, хто залишився, я сподіваюся, от, що нам Бог допоможе, і ті, хто дуже ярі, вони поїдуть. Там недалеко, за Новоазовськ, там вже ж не так далеко.
Ростов, на Ростов.
Да, зберуться, Таганрог ближче. Зібрали речі, і вони вже там.
Я колись дітям своїм казав, коли ви будете чути гімн України і бачити стяг, і у вас будуть сльози на очах, от тоді я повірю, що Україна змінилася. Тому я впевнений, що Україна буде і буде такою, якою ми собі зараз всі її уявляємо.
Я знаю, у вас е, батьки з Західної України. Тобто у вас грецьких корінь немає, так?
Да. Ну, так склалося, що ну, все своє життя воно було е, поруч з греками. Розуміли, що е, гарна людина, там, вона не має національності, е, погані люди, ну, поруч їх, здавалося, і нема.
Коли відзначали Панаїр в Маріуполі і в селах, що найбільше вам запам'яталося?
В кожному було селі це була своя історія. Це, ну, було неповторно, десь було багато схоже, але неповторно. Своя атмосфера, свої люди зі своєю там ініціативою якоюсь. Ну, ключове це завжди була боротьба, боротьба там за барашки. Це ще з дитинства, це, ну, саме було таке любиме заняття. Потім вже й сам приймав участь, футбол, ну, от такі спортивні змагання.
Жодне грецьке свято не відбувається без національної боротьби куреш. Правила доволі прості. Спортсмен має покласти суперника на лопатки. Перемагає той, хто здолає трьох борців. А головний приз – жива вівця.
Борьба куреш – это греческая народная борьба, которая спокон веков, уже не одно столетие, была всегда на Приазовье. Все желающие могли принять участие, помериться силами. Я мастер спорта дзюдо, самбо. Я воспитался с этой борьбы. Это моя, скорее, родная борьба, чем дзюдо и самбо.
Ви за походженням грек?
Грек, да. Грек, грек, румей, эллинец. В Мариуполе двадцать пять поселений вокруг, которые греческие. Я знаю лично, где, когда, в какой день проходит. Я, грубо говоря, не одно десятилетие там активно участвовал. Наступал период м, э, с первого мая по октябрь. И я максимально с любой точки Украины, мира или Европы, где я был, старался добираться до Панаира, до борьбы куреш. Собрали Ну, я не побоюсь этого слова, элиту украинского дзюдо, самбо и вольной борьбы. Это были мастера спорта международного класса по всем видам спорта, заслуженные мастера спорта.
Які правила боротьби куреш? Чим вона відрізняється від інших видів боротьби?
Вот выходил человек, и он должен был троих победить, и тогда ему давали приз, тоже традиционный живой баран и какой-то подарок денежный, подарок машины дарили, все что... Но чем богаты, тем и озолачивали победителей.
Скільки баранчиків роздавали?
Три.
Ви звідки?
З Маріуполя.
З Маріуполя.
Я цю дату пам'ятатиму все життя. Я виїхала шістнадцятого березня двадцять другого року.
Ви живете в Києві, так?
Так, так. Ці свята – частина нашого життя маріупольського. У нас величезна діаспора грецька.
Як відчуття? Відчуваєте, що вдома?
Саме так. Я для цього прийшла, я побачила багато друзів. Я щаслива.
Звідки ви?
З Рівного.
Ну, а грецьких корінь немає.
Ні. Відчуття те, що повернулося в минуле життя. Ну, життя поділено на дві частини, до війни, після війни. Таке відчуття, що повернулося в той час. Ну, не на довгий час, тому що війна є війна, поки нас не закінчиться, ми будемо жити в ній.
Дмитро Валерійович, ви родом з Волновахи.
З початку повномасштабної агресії двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року я був в Києві, проголосував як тоді ще народний депутат за введення воєнного стану. На наступний день, в цей же самий день я вивіз дружину з двома дітьми на територію Західної України і зразу поїхав в Волноваху. Останній день, коли мені дозволили туди заїхати, це було сьоме березня дві тисячі двадцять другого року. Тоді я побачив е, напівзруйноване місто.
Знаєте, не дарма президент України надав статус Волновасі як місто-герой. Бо дійсно тоді всі, хто могли, захищали нашу рідну Волноваху. Це були і місцеві мешканці, це були і різні підрозділи Збройних сил України, прикордонники, правоохоронці. Тільки через те, що було розуміння, що можуть наші хлопці потрапити в оточення, було прийнято рішення вже відходити з Волновахи. Місцевого населення залишилось там десять відсотків, що масово вони зараз переселяють людей з Російської Федерації, що вони...
Ну, те ж саме і в Маріуполі відбувається, да?
Да, один в один. Тобто це колоніальна політика, вони зробили все, щоб зруйнувати вщент наші населені пункти і продовжують це робити. Після цього вони нібито відновлюють, але відновлюють вони точно не все.
І ви це бачите, і, звичайно, серце щемить, так?
Да, так і є. Вони відновлюють те, що їм треба показати для пропаганди в пропагандистських каналах, сюжетах. Масово е, проводять мобілізацію, паспортизацію, забороняють використання будь-яких наших українських символів, чи грецьких символів, чи будь-яких інших символів національних меншин. Зараз йде переселення з території Російської Федерації, з крайнього Сибіру. Росіяни це роблять, знову ж таки, порушуючи міжнародне гуманітарне право. Але, на жаль, ми не бачимо, що по цьому дуже занадто там сильно переймаються наші міжнародні партнери.
Ви грек за походженням, а, часто в Волновасі також проводили панаїр. А, я знаю, мега-юрти, так. Що з кухні грецької вам подобається?
<laughs> Дуже дякую за запитання. Дійсно, я особисто приймав участь в організації чотирьох мегаюрти. У дві тисячі п'ятнадцятому році це був Урзуф, дві тисячі сімнадцятий Мала Єнісоль, дві тисячі дев'ятнадцятий Волноваха і дві тисячі двадцять перший рік це був Маріуполь. А також кожен рік, кожне грецьке село, селище, місто на е, день заснування завжди робили панаїр. Були всі наші найулюбленіші страви грецької кухні, не тільки грецької. Що я, що я найбільше полюбляю, ну вже ж грецькі чебуреки.
Що вам найбільше сподобається? Чебурек.
Грецькі чебуреки, я дуже люблю кубіте, шурпа, барашка в, я не знаю, сотні, напевно, різних рецептів.
Шурпані.
барашки, а також кубіте. І я пам'ятаю, як Царство Небесне, моя бабуся, гречанка Тамара Філіповна, яка вставала дуже рано, щоб розкатати сто слоїв для традиційного кубіте. Воно, до речі, ви знаєте, що воно по-різному готується. Хтось робить кубіте виключно з м'ясом, хтось а, виключно з кабаком. А, на території Волноваського району якраз а, греки, а, уруми, вони готували традиційно і то, і то зразу.
І то, і то кладуть по-різному.
Грецька кухня наша приазовська, це, це чебуреки, шумуш, шурпу мы готовим. Шумуш – це пирог с мясом и с тыквой, запеченный в духовке. Слоеное тесто делается.
Шурпа.
Шурпа, да, с баранины делаем шурпу по нашему рецепту. Це суп с бараниной, с мясом. Людей много собралось, вся Украина, все греки, гости приехали. И все хотят попробовать именно наши греческие чебуреки. Це напоминает наш, наш панаир. У нас в селе, у каждого в селах проводится панаир. У нас, например, в Бугасе было двадцать первого сентября. В Бугасе была на трассе Чебуречная, Донецк-Мариуполь трасса. А здесь у нас на гидропарке летняя площадка. Сейчас это напоминает, как вроде бы у нас, ну, там, и как прошлая жизнь, как ностальгия. Конечно, очень, очень круто, очень прикольно. Молодцы, что организовали такой праздник. Все красавцы. И люди собрались, молодцы, все приехали. Греки есть, греки будут, греки молодцы.
Сьогоднішнє свято Панаїр ми його анонсували як благодійний Панаїр, тому що ми збираємо разом з благодійним фондом «Стратегія відродження України» Юля Приймак, котра вийшла з ініціативою допомоги дітям, постраждалим в результаті бойових дій, і жінкам військовополонених. Тому це для нас дуже важливе питання, тому що ми, як федерація, допомагаємо дітям в оздоровленні, і є багато років вже є такі програми оздоровлення дітей в Греції, на Кіпрі.
Було реалізовано численні проєкти, які підтримували та зміцнювали грецьку культуру, освіту та соціальну сферу. Прийміть цю медаль як символ вдячності та визнання ваших заслуг.
Я получаю удовольствие, когда сделаю люди довольны.
И так проиграю чуть Богом. Я говорю, как хитрый грек, говорю: Бога, я помогаю людьми, ты надо меня помогаешь. Вы понимаете, я получаю удовольствие. Через много-много лет, которые Бог забрал мне, что что-то кто-то помнит и что-то остается. Украина, большинство, потому что я двадцать восемь лет, и Украина очень много сделала для меня. И я хочу что-то даст обратно. У нас есть большое будущее Украина.
Я вже дуже хочу покликати на цю сцену наступний гурт. І, знаєте, я знала, що на Панаїрі двадцять двадцять чотири я буду плакати під одну з їхніх пісень.
Місто Марії не спить, там ракети і кулі, зруйновані храми, мені б знову почути тебе, мамо, мені б знову гуляти.
Ми гурт The Pamphlets. Мене звати Аля. Я приїхала на навчання в Київський університет Тараса Шевченка, почала вчитися, але весь час розуміла, що я хочу поєднати своє життя з музикою. І якось так ми знайшли одне одного і створився гурт The Pamphlets.
А місто Марії не спить, воно б'ється вночі і зрання, воно кров'ю залите тепер, згоріли всі мрії, сподівання міст.
Це був дуже тяжкий період, коли вся моя родина, вся моя сім'я знаходилася в окупації в Маріуполі, коли е, весь час ми Маріуполь обстрілювали, е, кидали бомби. І тому, коли я вперше почула голос брата, коли він мені зателефонував, і я зрозуміла, що всі вони живі, що вони виїжджають з міста, у мене просто всі емоції якось вилилися, і з'явився вірш «Місто Марії». Я не планувала, я не думала, що це буде пісня, але показала цей вірш хлопцям, і вони сказали, що це має бути пісня, і що люди мають її почути, що маріупольці мають це почути і знати, що їх підтримують, і що Маріуполь – це Україна.
Лютий зробив нас лютими, ми ніколи цього не забудемо. Драму веселку відбудуємо, на піщанці ще потанцюємо. Мам, не плач за згорілими хатами, спалені фото не стерти із пам'яті, а дім наш це там, де є ти.
У когось є е, грецьке коріння? Можливо.
Е, у мене ні, у мене точно ні, <laughs> немає, але, але коли я жила в Маріуполі, у нас було багато друзів з Чермалика, з Сартани.
Немає, да?
Я постійно, я пам'ятаю все своє дитинство, ми їздили в зоопарк в Сартані, ми їли смачні чебуреки, ми танцювали, ми слухали ці народні пісні. Це було дуже-дуже класно. Дуже класно, що люди ці традиції зберігали і ділилися ними з усіма.
Сьогоднішній наш захід не був би можливий, якби не ті люди, які щоденно виборюють перемогу на фронті, які щоденно оберігають наш з вами спокій.
Дуже багато представників грецької національної меншини, які воюють, а також представників інших національних спільнот, які воюють в лавах Збройних сил України. Всі розуміють, що наша перевага, одна з великих переваг, це те, що ми різні, у нас різні культури, у нас різні мови, але це те, що робить нас сильнішими.
Маріуполь, він живе, не незважаючи, що він не на території Маріуполя. Маріуполь, жителі Маріупольського району також гуртуємось і повертаємось.
Греки – це єдина нація, це єдина культура, котру треба зберігати і нести всі ці багато років.